Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо трансформаторний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії IDEAL, модель I-SPRINT 20. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так все запаковано. Всередині зарядний пристрій знаходиться, інструкція, гарантійний талон і додатковий запобіжник. Ось так. Зарядний має вигляд такий в металевому корпусі. Зарядний трансформаторного типу. З тильної сторони у нас потужний кулер для охолодження, кнопка ввімкнення. На передній частині у нас індикатор вольтажу і амперажу, також швидкий доступ до запобіжника на 20 А, перемикач на 12-24 вольт і також струм задається відповідним регулятором. Живлення під'єднується 220 вольт допомогою стандартної вилки, до акумуляторів під'єднується зарядний пристрій з допомогою стандартних крокодилів. Зарядний пристрій підтримує свинцево-кислотні акумулятори ємністю до 200 Ах. Заявлена потужність даного зарядного пристрою 300 Вт.